Так, такі ціни. Будемо пробувати новий аквапарк, який відкрили в Буковелі. Зустрічають дівчата. Є перший поверх, йдемо на другий. У нас роздягальні. Зараз переодягнемось і будемо відпочивати. Я розумію, три поверхи, правильно у нас?
4.
Чотири поверхи. Піднось браслет, воно відкриє скриньку, напевно, да? Оцей. Так, тепер моя черга. Так, шкафчики у нас вже є. Отак. Перший етап ми пройшли, зараз переодягаємось.
Оренда рушників.
Угу. Зразу при вході, да? А ми пройшли. Один.
Закладайте. Дякую.
Рушник є. Mission complete. Так, перейдемо вже переодягнути із рушниками. Це вже непогано. Що у нас є у комплексі? Хвильовий басейн. Басейн, містичні води, дитячий басейн, Зачароване озеро, пісня вітру. Загальні правила і що не дозволяється. Угу. Так, бачу, з лівої сторони там у нас ведуться жилети для тих, хто, напевно, не вміє плавати, тому душові кабіни велика кількість. Так що зараз вже будемо робити пробу басейнів. О! Выходим на улицу. О, кайфы. О, тут течение.
Яку сторону?
Вот сюда надо.
Мене несе!
Красота! Вода тепленька. Це найвищий басейн на верхньому поверсі. Є така навіть у нас є течія. О, кайф. Тепленько, гарненько. Поки що все подобається. Покажемо всі сауни, які вони тут є. Також горочки підзнімемо, їхню кількість. І вже потім дамо свій заключний, можна сказати, відгук. Місце відпочинку, релаксу,
Атракція по-модному.
атракція. Ні, ну, коротше, знизу людей багато. Бо там не входить спа, туди там тусуються всі, і там багато дітей. Зверху виходить, тут нас людей дуже мало зараз, плюс зараз будній день. І мені це подобається. Чим менше людей, тим краще. Правда, сьогодні у нас зараз на годиннику перша година. Я думаю, під вечір людей стане набагато більше. Так що якось так. Поки що кайфуємо. Лежимо в басіку, а далі подивимось, як ми будемо робити акаджара гуджу на гірках. Взагалі дуже гарні краєвиди, але тільки на одну сторону. З іншої сторони, як бачите, йде будівництво. І реально, ну, це не кайфово. Коли ти хочеш відпочити, могли вони поставити або якусь загорожу гарну, да, там не мальовничу, або посадити якісь туї. Ну, не знаю, ну, типу, хочеться, щоб з усіх сторін була природа, краса, а коли ти бачиш біля себе там працюють бульдозери, ну, якось воно трошки не так. З однієї сторони, і така ж ситуація ще є з однієї сторони. А основний краєвид, звичайно, виходить на оце озеро, да? Так, молоде воно, чи як воно там називається правильно? Ну, коротше, на озеро, на гори, вон видно, як спускаються з центрального підйомнику, да, центральний спуск.
На колесо і взагалі дуже таки непогано. Але є але. Так, прийшли ми вже в зону гірок. Тут залишати капці і вже босоніж ми рухаємось наверх. Гірок я бачу поки що небагато, але подивимось, можливо, ми щось ще не бачимо.
Самих маленьких до самих великих?
Да. А ну. Скільки?
6 горок, п'ята, шоста.
Так, ось у нас зона гірок, які вони є. Всі вони входять, крім оцієї крайньої, останньої. Готова? Раз, два. Щось не швидко, да?
Але підбирає.
Перша є. Аквапарк ми відкатали, тепер йдемо вже по спа. Соляний басейн. Угу. Так. 35 градусів, да, повинно бути? Подивимось. Бо після гірок трохи ми замерзли. Хочу сказати, що насамперед гірки, ну такі дитячі, більш для дітей. Фіолетова, прикольна, і там же можна вдвох кататися на цьому, як називається, на кругу. Зараз поки що аквапарк збудований на половину. Кажуть, що ще буде близько 3-5 Додатково гірок і подивимося, можливо, літом приїдемо і зацінимо, чи краще стало, чи ні, і чи вони більш якісь екстремальніші. Бо поки що я не можу сказати, що саме аквапарк якийсь екстремальний. А от спа порядочно. Сидиш тепленько собі, 35 градусів, три соляна. Нічого не соляна. Обман. Так, парова баня. Пробуем. Next. А ну, заходим. О, тут потеплее будет.
І воняє влажністю.
Неоновое это. Душики вон, чтобы умываться. Кнопка, смотри, даже сос есть. Еще стане комусь погано. Сос для здоров'я. Отак вона виглядає.
Готов?
О, тепло. О. Холодно. Вот. Холодно. Вот. Непонятно. Ролики хорошо холодно.
Як враження?
Нормально. Интересно. Он прямо это, капает. Прямо снег сыпет. А ну, заходим.
Снігова кімната. Перебування в житті, дотримуватись тиші.
Снежок. На моторе снег. Ага! Ты что? Намазал меня снегом. Не надо так делать. А! Тиші. Дотримуватись, да? Не дозволяється. Особам серцево-судинно відвідати кімнату. Курити, вживати їжу, а кидатися сніжками можна, да? Понятно. А, теплый. Хорош. Холодный. О.
Я тепла.
Тепло, там был холодный.
Теплий. Трохи кипяток. О! Тут який пісок пішов.
Ну дай.
Комфортно. Холодний. А, тут ще музика. Холодно. 75. Десь так. Порядочно. А на вулиці холодно.
Ну давай потім без камери прийдемо.
Кому не вистачає моря? Не, прикольно, да?
Да, прям накривають хвилі.
Попробуємо.
Блікує.
Тут реально, да, сіном пахне? Прикольно.
Наче у хліву у дедушки.
Угу. Тут ще є отака от релакс-кімната з видом, да? Тобто можна тут сидіти, а діти там знизу суетяться. Ну, хвилі прикольні. Треба їх спробувати. Лісова сауна. До речі, той вид, про який казали, що не дуже з однієї сторони приємно дивитись, бо там якийсь бетон, щось там розривають, якась де будівництво якесь незрозуміло. А так, взагалі, звичайно, дуже гарна кімната. Бачимо, що реально живе дерево, по ньому аж смола тече, температура 80 градусів. Кайфулі. Все новеньке, виглядає все дуже-дуже-дуже якісно.
Потім ми ще підемо вниз, покажемо, де там їсти. Щось там кушать. Покажемо ще знизу басейн, який. Яка там різниця виходить? Цей повністю день і спа 3200, так? 3200 людини. А там виходить 2700, так? 2700. Чи є сенс переплачувати? Я так розумію, що у них там немає просто знизу сауни, бань. Тому якщо, напевно, тобі не треба сауни, бані, і ти вийдете вдвох, то можна трошки зекономити. Напевно. Але в принципі, знов таки, якщо ти не кожен день сюди ходити, один раз прийшов, відпочив, відлиш, ноги трохи хоч не гудуть, тому можна нормально провести тут час. Півдня так точно. Якось так. Всередині присутня невеличка кафешка, в якій можна взяти собі бургери, там, чіпси, колу, все, що ви хочете. Ми там знімемо обзор по цінам. В принципі, 220 гривень за бургер, 230, це, я думаю, плюс-мінус адекватна ціна саме в розважальному закладі. Тому плюс-мінус адекватно. Чи сказати, що смачне? Я можу сказати, що це смачніше, ніж Макдональдс, але піде. Коли голодний, нормально.
Добре.
Так, а мамчик? О, тут жарко. Тут надо было взять с собой это, простынки. Вечно теплые горячие мамушки.
Приємно пахне.
Да, потом на другому поверсі
Да. Логово дракона. В этой пещере.
який є басейн з виходом на вулицю. О.
Тепленько.
Вон траси.
Тут бар буде, бачиш, стульчики.
Ага.
Причому досить великий.
І вон ще один басейн.
Алло. Алло. Там прям под название синим цветом, это
Влітку можна буде виходити.
На терасу.
индикатор. Он синим горит, когда телевизор работает, красным, когда не работает.
Тут має бути течія.
Така зона з течією. О. До речі, на другому поверсі є одна сауна, яка знаходиться вихід на вулицю, зона для куріння, сауна, і якраз можна потім зразу в теплий басейн. Так, крайній басейн на другому поверсі. Теж є вихід на вулицю. Так і виглядає невеличкий вихід. Чік. І ми знову на свіжому повітрі. Цей найменший. Але, мені здається, тут найтепліша вода. Так що ми ще будемо трошки відпочивати і будемо вже завершити наш відпочинок в новому аквапарку в Буковелі. І розкажемо вже, коли вийдемо, реальні свої враження про даний заклад. Нічний басейн. Здали ми рушники, тепер залишилось оплатити 100 гривень це VR-окуляри, там остання горка реально крута. Раджу вам 100 гривень можна заплатити, прикольно. Такого ще я не відчував. І 525 гривень це те, що ми поїли безпосередньо в закладі. Там бургер, нормально. Теж ціни, я вважаю, для такого закладу доволі таки адекватні, не супер, тобто нормально так. Платимо. Ну і так, хоч ви сплатили, і після цього ви можете йти на вихід. Тільки так. Так, ну що, відвідали ми новий аквапарк в Буковелі. Я вважаю, що треба кожному його відвідати. Ціни адекватні, можна приїхати і з дитиною, їм буде чим займатися. Так само можна, наприклад, дітей залишити на другому поверсі, а самому піти вище, там, де буде зона саме релаксу для дорослих. Велика кількість спа, і вам ніхто не буде заважати. На рахунок того, що мені не сподобалось дуже великі черги на гірках, тому що гірки не такі вже й великі, не така велика їх кількість, а виходить, треба чекати по півгодини, щоб на них потрапити і нормально покататися. Тому не дуже. Самі гірки дві нормальні для дорослих, всі інші дітям зайде. Чи треба платити за VR гірку, яка остання, там 100 гривень? Так, треба платити, це прикольно. Такого ще я не відчував, такого ще зі мною не було. По тому, чи варто, наприклад, там йти на 4 години. Да, можливо, варто, якщо покаталися на лижах, потім приїхали, заїхали там з дитиною, 4 години провели, да, нормально, адекватно. Але на цілий день, от ми були цілий день, теж ми знайшли чим себе зайняти, велика кількість спа, різних хамамів, всього іншого. Також є одна сауна на другому поверсі, що теж дуже таки непогано. Чи відвідав би я ще раз? Да, відвідав би. На минулий рік і на літо, я думаю, буде набагато більше вже гірок, зроблять велику кількість терас. Також зараз не працювали бари, думаю, теж їх скоро запустять. По їжі. Ну, я так вам скажу, не дешево, але й не дорого. Бургер, наприклад, там 230 гривень. Ну, типу, я думаю, так це більш-менш адекватно. Чи можна там взяти поїсти, чи там ту ж саму колу? Так, можна. Наїстися можна. Велика кількість роздягалень. Не буде такого, що у вас не буде там буде черга, що ви переодягнулися або ще щось таке. Помитися, душові, це все в ідеальному стані, велика кількість туалети, все зроблено для людей. Прикольно тим, що ще є басейн з хвилями. Для дітей це взагалі вау. Я ж ще раз кажу, якщо ви приїхали з дитиною після обіду, то туди його на другий поверх залишили, і хай він там собі куролесить. А ви собі піднялися вище з дружиною або з дівчиною і нормально собі відпочиваєте. Тобто раджу відвідати кожному, не жалкуйте грошей, ваші відчуття завжди вони безцінні. Тобто приїжджайте, відпочивайте, далі більше.